Всім привіт! Ви на каналі Roxy ZooStar. І сьогодні я з асистентом. <laughs> Це редактор, це редактор. Або сценарист, або я не знаю, просто неофіційний вступ до трошки офіційної частинки. Отже, з вами Марічка і Гата. Гата – це кішка іспанською, і ще її звати Труфа, що означає трюфель, цукерочка. Отже, Марічка і цукерочка <laughs> презентують невеличкий сьогодні випуск, буквально пару слів про оновлення, яке стосується програми з отримання житла у Іспанії. Це оновлення стосується тієї програми, яку пропонує організація CEAR. Щодо інших, я не буду запевняти, що чи в них так само сталися зміни, чи не сталися. Я говоритиму тільки про CEAR. Тож суть полягає в тому, що якщо переміщені особи з України або українська сім'я проживають у приймаючій іспанській сім'ї, то вони не приймають в цей самий час участь у програмі на отримання безкоштовного житла від Іспанії. Тож, що стосується мене і моєї сім'ї, якщо я хочу знову потрапити у цю державну програму, я маю знову піти до офісу CEAR, заповнити ті самі анкети, подати заяву, підписати, для того, щоб мене знову прийняли до черги і шукали для мене кімнату. В цей самий час ми вже маємо бути готові, зібрані для того, щоб у найближчий час, як тільки отримаємо сигнал від організації, залишити помешкання приймаючої нашої родини для того, щоб заселитися у ту кімнату, яку нам призначить організація. Скоріш за все, це буде багатокімнатна квартира, яку ми будемо ділити також з іншими особами і сім'ями з України. Тобто одна кімната на родину. І перші півроку ця організація буде повністю нами опікуватися і забезпечувати як харчуванням, так і всім необхідним, ну, про що вже я, власне, говорила в одному із найперших відео, коли взагалі порівнювала трирівневу систему ось цього, <clears throat> цієї черги на отримання житла в Іспанії. Коли ви увійдете до програми, за вами буде закріплено працівника CEAR.
І після шести перших місяців, за умови, якщо працівник або працівниця організації вирішить, що ви вже готові, вам будуть підшукувати окрему квартиру. Готові – це означає, що ви вивчили мову на достатньому рівні і намагаєтеся знайти роботу, можливо, навіть за допомогою організації CEAR, тому що вони також з цим допомагають. Отже, якщо представник організації, який вами опікується, буде вважати, що ви до цього готові, то вам буде виділено окреме помешкання, і також вони будуть допомагати за нього сплачувати п'ятдесят на п'ятдесят квартплату. І ви будете отримувати якусь не дуже велику суму, десь в районі трьохсот євро, можливо, на родину для, для того, щоб ви самі забезпечували себе продуктами харчування. Останній момент, який треба прийняти до уваги, як тільки ви знайдете роботу або самостійно, або із допомогою CEAR, або центру зайнятості, то ця грошова допомога, яку виплачують CEAR, її вони припинять вам виплачувати. Тому що, ну, в принципі, най- найменша і найнижча е, середня мінімальна зарплата вам дозволить самостійно дбати і про сплату за квартиру, і про харчування, і про лікування, і про все-все необхідне. От, власне, і все, що я хотіла сьогодні вам донести. З вами були Марічка і Киця Цукерочка, яка зараз спить там за кріслом, вона зарилася в тепленький шарфик, <laughs> тому вона з вами, але її не видно. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск про те, як зареєструватися у системі охорони здоров'я та медичного страхування. І щоб не пропустити новий міні-серіал про те, що нас найбільш дивує, вражає чи захоплює в Іспанії, країні Басків та у місті Віторія. Бережіть себе та близьких, донатьте на З С У, вірте в З С У, все буде Україна!